Слава Ісусу Христу! Ви на каналі Коломийської єпархії Української греко-католицької церкви. Сьогодні ми поговоримо про п'яту церковну заповідь. Вона каже: злих часописів і книжок не читати і іншим не давати. Але що це означає для нас сьогодні? Святі отці вчать нас берегти душу і серце від усього, що може нас скривдити чи зробити злими. Священномученик Григорій Лакота писав: як читання добрих книжок і часописів дуже хосенне і спасенне для душі, так читання злих книжок дуже згубне, бо несе душі смерть. Ніхто не може бути впевнений, що його нічого не зіпсує. Злі писання діють непомітно, але певно й шкодять. Розум притемнюється, воля слабне, релігійні почуття притуплюються, аж в кінці людина тратить віру. Це означає, погані книжки і журнали можуть робити серце і душу слабшими. Вони навіть непомітно, але впевнено можуть віддаляти нас від Бога. У наш час це стосується не лише книжок. Погані фільми, небезпечні картинки в інтернеті або відео, де показують насильство, брехню, образи чи погані вчинки, також можуть шкідливо впливати на серце і наш розум. Як каже Псалом сто сорок перший, не дай серцю моєму схилитися до чогось злого. Обирайте добро, світло і віру, і ваше серце завжди буде спокійним та радісним. Бережімо себе і інших, обираючи те, що збагачує нашу душу і наближає нас до Бога. Сподобалось відео? Поставте вподобайку та поділіться з ним з друзями, щоб ще більше людей могли поглибшити свої знання у вірі. У наступному відео ми поговоримо про шосту церковну заповідь – допомогу церкві в її матеріальних потребах, відповідно до своїх можливостей. Слава Ісусу Христу!